Фіналістці цьогорічного конкурсу «Перлина Рівного» Юлії Гринюк двадцять один рік. Ось вже майже тиждень вона разом з іншими дівчатами активно готується до виступу. Відвідує майстер-класи, займається з хореографом і постановником дефіле.
У нас кожен день був розписаний зранку до вечора. Було дуже багато репетицій, було мало дуже вільного часу. Звичайно, ми робили прогулянки, але ми робили їх набагато менше, ніж ми очікували, ніж ми хотіли, тому що місце дуже гарне і багато місць красивих, які б ми ще хотіли побачили, побачити. Але ми надіємося, кожен з нас вірить, що ми ще повернемося в це прекрасне місце.
Учасниці конкурсу вже взяли участь у фотосесії з бурштиновими прикрасами. Попереду відеозйомка, де у короткометражних роликах вони презентуватимуть туристичні перлини Рівненщини. Все, чого навчилися, дівчата продемонструють дванадцятого листопада на сцені облмуздрамтеатру.
Фінал конкурсу буде незвичайним. Незвичайним тому, що цьогоріч будуть дуже особливі декорації і цікава режисерська ідея. Все пов'язане з презентацією Рівного як бурштинової столиці України і конкурсу краси «Перлина Рівного» як нового формату всеукраїнського проєкту бурштинового характеру.
Таким чином, наступного року конкурс краси змінить статус і до участі у ньому будуть запрошені красуні не лише з Рівного, але й з інших міст. Володимир Струс, Олена Демчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».